Всім добрий день, вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні багатенько нового товару, ну, дещо з попередніх відео. Поїхали. Маю на продаж е, два таких шнеки. Е, два метра десять сантиметрів перший цей, другий е, метр вісімдесят. Діаметр по краях витків двісті десять. Ціна одного вісімсот гривень. Далі балон кисневий дві тисячі вісімсот. Ну, йому потрібно робити атестацію. Редуктор на чотири виходи тисяча сімсот, можна поторгуватися. Стійка сімсот. Пилка Геллера. Зуби всі на місці, шістсот п'ятдесят гривень. Не пам'ятаю діаметр уже. Чи сімсот сорок зовнішній. Ну, кому потрібно, пишіть у Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. І я в Viber вам скажу точні розміри. Ступиці. Це газон, це точно. А оце, дивіться, прокоментуйте, що це. На шість шпильок. Ну, здається, також газон, можливо, якийсь старіший. По тисячі гривень. Вісь з колесами. Колеса металічні, орієнтовно десь шістдесят сантиметрів довжиною, двадцять п'ять діаметр коліс, шістсот гривень. Кардани по триста, під квадрат двадцять п'ять, і тут, вірніше, під кругляк двадцять п'ятий діаметр. А цей кардан, цей кругляк двадцять п'ять, і тут десь орієнтовно двадцять п'ять під квадрат уже з цієї сторони. По триста гривень. Ідемо далі, така ось талька в гараж. Навіть маркування є якесь на ній. Дивіться. Такі два гаки, ну, можливо, для витягування двигуна. Пружинка на місці. Це все працює, тріскотить. Ну, бачите, сімсот гривень. Колесо сімсот п'ятдесят. Потім центральний гвинт крутиться. Різьба ось в такому стані. І тут на яблуках є невеликий люфт зовсім. вісімсот. Далі набір для потужної м'ясорубки. Різноманітні насадки. Тут ніж у вас буде. Такі насадки з отворами різних діаметрів.
Оце комплект. Продається комплектом за шістсот гривень. Далі у нас для підйому колеса така тріскучка п'ятсот гривень. Набори зв'язд, зірочок отаких. Ще зірочки походять, ще не зовсім в них тонкі зуби. Оце один набір триста гривень. Колеса. Це пластмаса, це гума. сто гривень пара. Тут маю чотири пари. Одна, дві, три, чотири. Патрон півтори. Вже він був не в одному із відео. Домкрат підкатний потребує перегляду. Бачите, він піднімається, але слабо. Можливо, там немає мастила. Ну, під ремонт п'ятсот гривень. Півтори компресор показував уже. Катушка така для переносочки. Дуже гарна. Нова. триста. Йдемо далі назад. Два диски. Дві половинки. Стан добрий. По триста гривень за штуку. Задня бабка дві тисячі п'ятсот, торгуйтеся. Потім витяжка така потужна. Но в ній, ось бачите, два відбитих. Ну, це викинув, замінив, поставив собі, яке потрібно. Такий має вигляд, вона важка. Там турбінка. дев'ятсот гривень. Редуктор це я вже показував. Варіаторний. А можливо, варіатор, хто як називає. Тут ось якесь маркування є на ньому. Можливо, хто розбирається. Тут є ручка для регулювання зміни редукції. дві тисячі, поторгуйтесь. Лещата в доброму стані, нема лише однієї губки. Ось. сімсот гривень. Є питання, що це за річ? Тут є лімб, воно крутиться, двигається по пластохвостові. Три таких гвинти, ну це більш за все для регулювання. І тут, можливо, ще така стояла.
Можливо, це якийсь стіл був. Можливо, з фрезера. Прокоментуйте, хто в курсі. Що це за річ? Ціну пропонуйте. Ідемо до серга. дев'ятсот. От такий нюанс. Бокові, отак, більш-менш живі. Метал двісті сімдесят на сімсот тридцять, товщина дванадцять, шістсот п'ятдесят гривень за лист. Корпус дві тисячі п'ятсот, поторгуйтесь, не, не потужно. Лист триста тридцять на чотириста, товщина дванадцять, чотириста двадцять гривень за лист. Товщина десять, триста шістдесят, чотириста сімдесят, чотириста п'ятдесят гривень за лист. Товщина десятка чотириста сорок на вісімсот двадцять п'ять, дев'ятсот шістдесят гривень за лист. І на завершення триста п'ятдесят о, до грошей. триста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят, товщина десятка, чотириста тридцять гривень. І коптильна, кому потрібно. Номер вайберу ще раз кажу: нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всі замовлення в вайбері. Телефонний дзвінок не, не в пріоритеті. Черга в вайбері. Наступне відео не знаю, чи вийде в неділю, чи не вийде. В середу це точно дев'ятнадцята нуль нуль на наступній неділі. Потрібно підремонтувати авто, бо вже розсипається. На цьому все. Приємного перегляду. Велике дякую, до побачення до, напевно, більш за все, середи.